Вітаю вас! В ефірі каналу TTV інформаційна програма «Акценти дня», 8 травня, четвер. Про головні події розповідає Юлія Бабак. Святковий подарунок. Сьогодні у міській лазні був безкоштовний день. І єдине, що затьмарювало радість відвідувачів, це ймовірність закриття закладу.
Зустрічало людей оголошення, яке сповіщало про приємну новину. З нагоди Дня перемоги за підтримки депутата міськради Ігоря Волкова 8 травня послуги лазні безкоштовні.
Спасибо Волку, що він нам таке радость доставив к празднику. Ми дуже, дуже за цього його дуже і дуже йому вдячні.
Дуже хороший настрій.
А з чим пов'язано?
Пов'язано з тим, що приурочено до Дня Побєди, і нас сьогодні безплатно ми можемо покупатися, попаритися в баньки, так сказати, набратися здоров'я і завтра вийти на демонстрацію.
Та якщо це оголошення порадувало людей, то наступне, яке тут висить з 25 квітня, щоразу людей засмучує. Мова йде про припинення дотування міським бюджетом пільгових відвідин лазні. Це рішення було прийнято за ініціативи нинішнього секретаря міськради Івана Марковського. І треба сказати, свого героя люди знають.
Ось, знімай.
Ось, Оце знімайте, отут все написано.
Рішення ініціативи секретаря міської ради Марковського компенсаційні пільги припиняються.
Це ми це от розглядаємо як зневагу до нас, чи яку. Ну, непонятно от таке відношення. Це відношення як отак, щоб нас взагалі вибросити, ото в могилу бросить і закопати. Передайте таке, хорошо?
Нагадаємо, аргументували зняття із лазні дотації тим, що через кризу треба економити. Втім, відвідувачі цієї ж лазні кажуть, не можна економити на пенсіонерах та ветеранах і радять посадовцям заощаджувати на власних потребах. І не лише на папері, але й на ділі.
Хіба це так багато проспонсувати цю баню? Вони більше собі заберуть дома, які строять собі, дачі. А для нас навіть 15 рублей не знайдуться, щоб для нас, пенсіонерів. Я, наприклад, в шахті отработав 15 лет. Это саме. Пенсію, звісно, я не заработав таку, як треба. Хай шукають кошти, щоб проспонсувати.
Ініційоване Іваном Марковським рішення про припинення фінансування пільгових відвідин лазні уже призвело до підвищення ціни на її послуги. Та це не найгірше, кажуть відвідувачі. Лякає людей перспектива закриття лазні як такої, адже соціальний проект, яким є лазня, без бюджетних асигнувань просто збанкрутує. А це ліквідація об'єкта. Відтак активісти вирішили офіційно звернутися до мерії із тим, щоби повернули лазні дотацію і не допустили її закриття.
Все изложили в письме.
Письмо отпечатается, все подпишемся и отправим в исполком. Все. Что больше говорить? Уже все сказано несколько раз.
А кому відправили?
Но единственное, баню не закрывать. Все. Она в городе единственная. Наверное, ж можно найти средства, чтобы для пенсионеров, которым некуда деться, встретиться, пообщаться, поговорить и помыться в одной бане можно. В город может найти, не сколько там тех средств надо. Вот и все.
Наступний, хто виявив бажання з нами поспілкуватися, чоловік, який взагалі-то не розмовляє. Однак жестами пояснив, що запрошує того, хто ініціював відміну дотації лазні, попаритися у ній. І тоді ця людина зрозуміє, який злочин проти ветеранів та пенсіонерів скоїла. Тож, шановний Іване Марковський, ласкаво просимо і ми вас до лазні. Завдяки вам відвідини здорожчали удвічі. Втім, думається, 30 гривень ви знайдете.
У Кіровограді вже вдруге відбувся щорічний міський конкурс пісні та строю. Захід традиційно проходив на території меморіального комплексу «Фортечні вали». Участь у патріотично-творчому змаганні взяли представники 31 школи. На конкурсі загони від кожного навчального закладу демонстрували строєву підготовку, злагодженість і синхронність виконання команд та, безумовно, заводили строєвих пісень. Оцінювало вміння учнів журі, до складу якого увійшли освітяни, військові та ветерани.
Завершення курсу вивчення предмету захист вітчизни у нас завжди закінчується святом військово-спортивним. Ось уже 2 роки поспіль відродилася традиція конкурсу строю та пісні, яка, по суті, дуже підвищує от патріотичний дух наших учнів. Учні 10-11 класів з великим ентузіазмом взялися готуватися до цього свята ще задовго до свята Великої перемоги.
Освітяни стверджують, такі заходи не лише посилюють патріотизм у молоді, але й дають змогу закріпити на практиці знання з предмету «Захист вітчизни».
Гордість це для мене. Адже мій прадід воював за нашу країну. І цим я, можливо, кажу, ну, йому спасибі.
Цього року проведення конкурсу співпало із урочистим відкриттям почесної варти біля вічного вогню. Право першими стати у караул вибороли учні кадетських класів міської школи-інтернату.
Кругом!
У переддень свята перемоги всі спішать привітати героїв. Зробили це і юні музиканти. Вони із концертом завітали в госпіталь для ветеранів.
З самого ранку у приміщенні госпіталю для ветеранів та інвалідів Великої Вітчизняної війни метушились хлопці та дівчата. Музиканти кажуть, підготували насичену програму з вокальних та інструментальних номерів. Усі виступи так чи інакше були пов'язані зі святом перемоги.
Концерт учеников и преподавателей школы номер 3 в госпитале ветеранов Великой Отечественной войны к Дню Победы стал для нашей школы уже традицией. И в госпитале особые слушатели, поэтому мы стараемся подготовить интересную программу для этих концертов и обязательно включаем в эти концерты песни военных лет.
Для меня это в первую очередь долг, как они сделали это для нас, мы должны повторить это для них, хоть в меньшей мере, конечно. Они положили за нас жизни, а мы можем им просто сделать радость на душу тем, конечно, кто остался. На сегодняшний день их, конечно, мало, но тем, кто есть, это очень большая память и, ну, вообще для души очень приятно.
Вдячні за концерт і самі ветерани, адже, на жаль, не так часто їм приділяють стільки уваги.
Ті, що все пережили, пускай почувствують, що о них заботяться люди меншого покоління. Так що я вважаю, що це все должно бути.
Хтось згадував фронтову юність, хтось побратимів, що не повернулись з війни. Однак сумувати героям не давали, завершивши концерт життєствердними композиціями.